Привіт! Сьогодні ми разом зануримося у відчуття циклічності. Тож для початку пропоную знайти комфортну для тебе позицію тіла. Не обов'язково сидячи, вона може бути будь-якою у просторі, вона навіть може рухатися. Єдине, в чому нам треба упевнитися, що ніщо не перешкоджає вільному диханню. Зверни увагу на ритм свого дихання. Дослухайся до серцебиття. Пропоную тобі фізично знайти на тілі місце, де ти можеш відчути пульс. Це може бути зап'ясток, шия або безпосередньо груди. Доторкнися до будь-якої з цих точок та фізично відчуй, як пульсує кров. Відчуй цикл серцебиття. Відчуй цикл вдиху та видиху повітря. Зараз ми зробимо три глибоких вдихи та видихи разом. Намагайся протягом цих циклів концентрувати свою увагу виключно на фізичних процесах, що відбуваються в твоєму тілі. Видихни все повітря, що є наразі. Глибокий вдих і видих. Другий вдих І видих. Третій вдих і видих. Зараз ми повертаємося до свого звичного, власного, спокійного ритму дихання. Відчуваємо, як процес дихання відбувається невимушено, сам собою. Нам не потрібно докладати до нього зусиль. Наше тіло живе та функціонує за циклами. Кожна система, завдяки якій ми живі, має свій безперервний ритм. Ритмічність та циклічність є невід'ємною частиною природи. Наше тіло дослухається та відгукується природнім циклам навколо. Наші предки будували все своє існування навколо цього знання. Весь побут, рутина, ритуали, свята – все це тягнеться корінням до циклів природи, змін пори року, дня і ночі, адаптування свого будення у згоді і злагоді із середовищем навколо. Наші предки знали цінність сил природи, якщо залучати її у союзники для процвітання. Недарма так багато обрядів базується та відповідають конкретним сезонам, місяцям і датам.
Потаємне знання та нагадування, яке пропонує нам циклічність природи, полягає ще й в тому, що нічого не вічне. Все знаходиться у постійному русі, змінюється, трансформується та триває рівно стільки, скільки природа того потребує. Все має свій початок, кульмінацію та кінець. І наші пращури шанували кожен з цих етапів у будь-якому процесі. Свята та вихідні існували не просто для паузи або відпочинку. Вони несли глибинний сакральний сенс переродження, віднайдення спокою, балансу та нульового стану задля нового початку. Циклічність в якійсь мірі дає певну заземленість. В нас немає сумнівів, чи сходитиме сонце, чи прийде весна. Ми впевнені в цьому. І ця впевненість неймовірно підтримує, даючи мінімальні маячки, на які ми орієнтуємось у світі, де неймовірно багато факторів, які можуть нашу опору у будь-який час похитнути. Я пропоную знову повернутися до наших з вами фізичних циклів.
Зараз ми зробимо ще три цикли глибокого дихання, але на цей раз ми зробимо їх за правилом квадрату. Ми додамо до них паузу. Ми будемо робити кожен етап повільно, рахуючи до чотирьох. Вдих, пауза, видих, пауза. Я буду допомагати ритмом рахування і запрошую з кожним наступним видихом, вдихом та паузою віднаходити свої власні цикли буття та існування. Видихаємо все повітря, що є наразі у легенях. Вдих, два, три, чотири, пауза, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, пауза, два, три, чотири, вдих, два, три, чотири, пауза, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, пауза, два, три, чотири, вдих, два, три, чотири, пауза, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, пауза, два, три, чотири. Повертаємося до звичайного для тебе в житті ритму дихання. Відновлюємо його.
Відчуваємо опору в його циклічності, яка непохитно завжди, весь час з тобою. Я дякую тобі за виділений на себе час та з нетерпінням чекаю на наші нові зустрічі.